Добрий день, з вами Ольга Атаманова, і Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа центру Україна Окранформ сьогодні. Десятий рік триває війна. Сьогодні вже 691-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Талаконікав, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Добрий день. Пане Олександре, ми знаємо, що окупанти не припиняють обстріл Херсонщини. Тож яка ситуація на сьогодні там? Чутно вибухи зараз. Сьогодні продовжують росіяни знищувати майже національний пункт Станіслав. От третій день поспіль. Вчора там постраждало чотири рятувальників місцевої пожежної посту посту пожежної пожежної охорони від скрскорованого на них дрону камікадзе. На щастя, він не влучив саму автівку, але були мали травми. Так були доставлено до лікарні. Сьогодні знову зранку цілюють Станіслав там а, вже є постраждала наслідок панкового обстрілу, в наслідок нічних обстрілів пошкоджена амбулаторія, ліцей, дитячий собочок. Відділення Укрпошти, багато поривів лінії е електропередач різного діаметру. На жаль, без світла зараз населений пункт і е е важка там ситуація. Е коли обсяги припиняться, будуть працювати енергетики, будемо допомагати. Окрім цього, е сьогодні він весь Це був прильот, там постраждав чоловік, його шпиталізовано в, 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 в лікарню в Терсоні. І є повідомлення з Борислави, що, що е, також росіяни знову встигли дрон на, одні, на одну з вулиць Бориславу. Попередньо є постраждалими. Зараз уточнюється інформація. що пізніше будемо доповідати пане Олександре. Скажіть, будь ласка, з моменту деокупації, чи розуміємо ми в цілому, скільки у нас жертв на Херсонщині вже? Наскільки я пам'ятаю, приблизно а, зараз а, приблизно 200, 200 чоловік – це загиблі. Може трошки менше, я можу трошки пізніше все сказати. 200 – це порано. 2200 в моменту деокупації. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація від журналістки, яка відвідувала Херсонщину, і там лунали такі рядки, що вона каже про те, що в Херсоні майже не залишилося багато поверхівок, які не пошкоджені для нашого розуміння стану, взагалі, руйнування. Це приблизно так і є. Якщо казати по області, то 22 тисячі частково. Пошкодження або зруйнованих об'єктів на Херсонщині. Щодо е, самого Херсону, мабуть, 50% багатопогроїв пошкоджень. Жахливі цифри насправді. Що зараз відбувається з критичною інфраструктурою? Чи Херсонщина й Херсон залишаються зі світлом, з водопостачанням, чи з цим, цим є проблеми? Зараз вже ще трошки підвищили. Кількість населення, яке підключене до центрального теплопостачання, наразі вже 99% з теплом, продовжуються роботи на деяких ділянках, де були пориви. і Також є проблемний такий проблемний район острів де постійні обстріли, і шкодиться саме тепломережа, яка Воздушним шляхом над землею проведено до району. І зараз є також проблема з опаленням теплопостачанням постачанням в квартирах, тому що є пориви в тих квартирах, які, мешканці яких поїхали, немає доступу до того, щоб перекрити. Тому весь стояк. Тупоється перекривати того, щоб не було не текло, кажучи, нагоду людям. По електропостачанню зараз забезпечення персон вже повністю, є деякі там проблеми, але це майже 99% з водопостачанням також населення персону присутнього водопостачання. Якщо говорити про гуманітарну ситуацію, яка вона і чи на цей час продовжується евакуація людей? Вона продовжується більше року вже повна евакуація. Ці всіх, всіх багажаючих треба тільки зателефонувати за номером 0800-01-102 для того, щоб записатися на безкоштовну евакуацію, там сказати, які регіони плануєте поїхати, чи є бажання. Гуманітарна ситуація, якщо казати там по продуктам харчування, зараз фонди віддають перевагу надання продуктових наборів соціально незахищеним верствам населення. Це літні люди, маломобільні, багатодітні люди, ну і також які з інвалідністю. Списки ці всі є гуманітарних штабів, міських та в громадах. Люди отримують, от ми нещодавно з головою військової адміністрації їздили по Зовонівському старостату. Люди задоволені, все є, особливо там, де є родини з дітьми, їх там постійно опікуються міжнародній організації. Щодо там, що дійсно необхідно, це будівельні матеріали для усунення пошкоджень, хоча перше закриття вікон людям і також сам шифер. Щоб перекривати криші, які побило тут там. Пане Олександре, якщо говорити про тимчасово окуповану територію з Херсонщини, що відомо, що там відбувається з нашими людьми, чи є там необхідні елементарні умови щодо критичної інфраструктури, чи є якісь новини звідти? Подивіться, якщо навіть казати про те, що. Ми тут під постійними обстрілами максимально забезпечуємо людей комунальними послугами, це саме критична інфраструктура, то там навіть віддалені райони, там гнічиського району, скадовську, де немає такої безпекової ситуації, важко, як тут то там люди постійно стикаються з проблемами водопостачання, електропостачання. Ніхто не хоче виїжджати ремонтувати, ніхто не хоче приймати навіть заявок. Також нещодавно оголосили всередині зими, оголосили про те, що будуть видавати вугілля людям, які отримали російські паспорти. Люди почали звертатися до місцевої окупаційної влади. А там навіть не знають, як оформлювати ці заявки не те, що там є вугол. Є розуміння того, що цей вугіль в кращому разі, якщо він не доїде, то. Тільки в кінці зими, коли він не потрібна. Тобто люди один на один з проблемами теплопостачання, водопостачання, електропостачання ну на ще й важливе питання, тобто, що медичної медична допомога на самому низькому рівні, коли неколи коли може доїхати швидка, але немає ліків, немає палива, щоб заправити ці швидкі. Повтори на допомогу. Зовсім не казати нічого, тому що немає лікарів, не, не працюють в лікарні. А якщо працюють, то е, зосереджені на лікуваннях, на лікуванні поранених окупантів, яких вже там багато зараз. Людям пропонують їхати в Крим, е, лікуватися, якщо можна якусь операцію провести, чи е, на стаціонар е, записатися. Е, також є повідомлення про те, що Окупаційна влада почала збирати підписи в центрах за підтримку кандидату цього диктатора російського, і колаборанти вже побігли, підписувалися інші люди, не дуже хочуть іти цим неблагодарним ділом, невдячним ділом займатися, бо бачить, що в принципі. Ситуація не вирівнюється нікому вони не потрібні, окрім того, що там постійно проводять якісь свята а, м, проросійські в школах та якісь центральніщах, то нічого вони не роблять на окупованих територіях. Також є повідомлення про те, що там головний колаборант Лівобережної Херсонщини Сальдо об'явив про те, що до 15 квітня повинні. Сформувати списки мобілізаційні, щоб мобілізувати чоловіків з 20, з 2007 року народження, включно, і вже там створюють медичні комісії, ТЦП, і для того, щоб до 15-го мати всі списки і почати мобілізацію півні, ну, такий, такий в них як ван. Дякую вам за інформацію. Шановні колеги. Якщо маєте питання, прошу. Добрий день. Валентина Ринга, Люкінформа. Пана пане Олександр, Якщо можна уточнення щодо евакуації, чи не планується е, обов'язкова евакуація дітей із Херсона, і скільки наразі в місті залишається дітей? Дякую. Наразі там приблизно від 5 до сіми тисяч дітей. Наскільки я пам'ятаю що цю інформацію окремо. Щодо обов'язкової евакуації поки що не планується, там в своєму інтерв'ю Олександр Прокудін окрім форму казав про те, що ми готові до будь-яких розвиток розвитку, ну погіршення безпекової ситуації. Якщо необхідне буде, то ми це зрогітно чи швидко всіми каналами своїми оголосимо і почнемо евакуацію. Якщо буде в цьому потреба. Наразі ми. Провели евакуацію з 23 населених пунктів, вивезли а, майже 700 дітей сім а, там, з сім'ями. Там залишається тільки 5 з 23 населених пунктів дітей. Діти в цих населених пунктах. Такі важка робота, коли особливо рідні не розуміють проблем, не розуміють, що треба їхати, щоб а, дітей убезпечити. А не доглядати за гусьми гусь курями дірами. Не можуть їх покинути і кажуть, що не так це все і гучно, раніше було гучніше, а зараз нема. Важко працювати з такими батьками, але продовжують наші кримінальна поліція і соцзахист різних і вмовляти людей, які живуть цілий бідними, для того, щоб. Тож таки виїхали і а, пропонують різні варіанти напрямки, куди можна їхати дістатися там жити в більш безпечній а, ситуації. Діти, які залишаються на території Херсонщини, вони продовжують онлайн навчання, Чи правильно ми розуміємо? Так, точно продовжується навчання. Онлайн і не тільки діти правобережної херсочної лівобережної також навчаються в українських школах і діти, які в інших регіонах та за Дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, з нами був Олександр Талаконікав, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. А вже за 15 хвилин відбудеться наш наступний брифінг. Ми продовжуємо говорити про Херсонщину. До нас приєднається Наталія Гумінюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Тож залишайтеся з нами. Ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Слава Україні!